Сьогодні робимо огляд грядок, тих, які ми засіяли. А зараз ще про перець. Він, думаєте, хоче відставати від помідор, які вже почали з'являтися? Перець також спішить уже з'являтися на наших грядочках. Починають виднітись навіть рядочки, але ще зовсім мало. Він теж, перець хитрун, пересидів собі морозець у земельці, а зараз добре полили, уже достатньо тепленько, та й він починає уже теж з'являтися. Ось такий маленький, ось такий ще блідий, бо був накритий агроволокном. Уже з'являється. Отож, скоро прийдеться полоти. Перець не примерз, тільки ті помідори, які хотіли бути першими. Ось такий перчик. Теж рядочки поступово вже буде видно. Як будуть справи просуватись далі, будемо вам про це розповідати. А сьогодні поки що будемо дивитись, робити огляд та планувати роботу. Ось так почав сходити перчик разом за помідорками. Хоч маленький, ще не впевнений, та думаю, усе з ним буде добре. Підросте та будемо висаджувати і гіркий, і солодкий, так як маємо висіяне насіння і тих та інших сортів. А також чудовий перець сорту Гогошари. Товстостінний, гарний для фаршировки та для заморозки. Ну і, звичайно, перець політ теж товстий та користується гарно попитом серед людей, покупців. Отож, такі у нас справи із перцем.